Діти, з приходом весни все навколо змінюється. Сонечко світить яскравіше і гріє землю. Тане сніг, дзюрчать струмочки, з'являється перша зелена травичка. На деревах розпускаються бруньки, а в повітрі чути спів пташок. Весна – це чудова пора, коли природа прокидається. Дітки, а давайте подумаємо, яка ж весна? Яка вона чарівна та прекрасна? Як ви думаєте, яка весна? Весна зелена. А ще яка? Погляньте, сонечко яскраво світить весною. Весна сонячна. А ще яка? Квітки весною прокидаються, розквітають. Яка весна? Квітуча. Повертаються пташки з теплих країв і співають. Яка весна? Співуча. Так, молодці дітки. Весною граються всі, і діти, і тварини. Все живе радіє сонцю та теплу. Малята, уявіть, що ми з вами на казковій галявині. Навколо нас багато квітів, сині проліски, жовті кульбаби, білі ромашки, бджілки дзищать, метелики пурхають над квітами. Яка гарна весняна галявина! Давайте разом її розглянемо. Ось ближче подивимось галявина пролісків. Вони біленькі, гарненькі, ростуть кущиками. А ось перші весняні гіацинти. Рожеві, фіолетові, білі. А ось весняний вітерець налетів на квіткову галявину. Він бігав між квіточками, погладжував їм пелюстки, а деякі легенько піднімав у повітря і кружляв ними. Деякі квіточки нахилилися, ніби танцюючи з вітром. Вони не ображалися, бо знали, вітерець пограється та й зникне. Ось розгубились пелюсточки у наших квіточок. Давайте їх повернемо назад на квіточки. Ось синю пелюсточку ми повернемо назад до синього гіацинта. Ось так.
А жовта пелюсточка – це від первоцвіта, від квіточки примули. Знову повернули ми її на своє місце. Візьмемо ще одну пелюсточку синього кольору та повернемо до гіацинта. Ось гіацинт уже такий, як і був, гарний, красивий. Знову візьмемо жовту квіточку первоцвіта примули і поставимо на місце. Ой, яка гарна квіточка, як весняне сонечко. Ну і залишилась остання квіточка без пелюсточки. Це пролісок, білий, ніжний пролісок. Погляньте, знову квіткова галявина. Гарна, красива, яскрава. А давайте й ми з вами зробимо квіткову галявину самі з пластиліну. Для цього нам знадобиться пластилін білого, зеленого та синього кольорів і аркуш паперу для фону. Спочатку із зеленого пластиліну нам потрібно розкатати ось таку довгу смужку. Це буде у нас стебельце. Довге одне та трішки коротше інше. Також із маленьких шматочків зеленого пластиліну ми зробимо листочки. Теж розкатаємо їх такими ковбасками. Потім із пластиліну білого кольору теж робимо невеликі білі ковбаски. Це будуть майбутні пелюстки для проліска. Потім беремо довгу ковбаску з пластиліну зеленого кольору та формуємо з неї стебло, поступово притискаючи її до аркушу паперу. Так само робимо і пелюсточку, і листочки. Ось, утворюємо пелюсточки з білого пластиліну. Це буде пролісок. Обережненько придавлюємо, притискаємо до аркушу паперу. Ось такий гарний пролісок у нас уже вийшов. Ще одну квіточку, яку ми можемо зробити, це буде яскравий весняний гіацинт. Також обережно притискаємо зелене стебельце до аркушу, поруч з'єднуємо листочок Ось так. А з пластиліну синього кольору потрібно коловими рухами між долоньками зробити ось багато таких кульок. І вздовж стебла притискаємо кульки до аркуша і утворюємо таку гарну квіточку. Ось погляньте, і квіточка гіацинта теж у нас уже готова. Ось така гарна невеличка квіткова галявина у нас сьогодні вийшла. Спробуйте й ви самостійно зробити вдома ось такі гарні, неймовірні, красиві весняні квіти.